Заходимо на якийсь офіціальний сервер, щоб тебе не вбили і так далі. Якщо ми зайдемо на якийсь неофіціальний сервер, то вони те вас б'ють легшим просто або щитами, або не щитами. Возьмуть і б'ють. Ми зайдемо на сервер, який я грав останній раз. То знаєте куди? Я не знаю, ми куди зайдемо. То останній раз грав то на одному сервері, от на тому, на тому от сервері. Ми заходимо туди. Так що перед тим підписуйтесь на канал, ставте лайк. Все! Ми зараз ми зайшли на той сервер, і ми зараз йдемо. Куди? Куди ми йдемо? Ми йдемо по дереву. Дерево, щоб скрафтити всі інструменти, щоб вижити. То логічно, то логічно. Ще треба буде камінь знайти, щоб для хати, для інструментів. І друге правило. Ну, я не, вже не пам'ятаю, що я сказав перше правило. Ні, перше правило, перше правило. Не йти, не нападати ні на кого. Кого є там пушки, бо вони тебе зразу шльопають, і ти будеш шльопаний, і все. І тебе потім грабують. І друге правило, не строїтись біля переплавки. Камінь знайшли, пацани. Ми ка- я камінь знайшов. Імба! Все. Є. Такі, щоб якийсь тут тупак сі не заспамив, бля. То буде біда. То буде, пацани, біда, бля. Я вам кажу. Так. Так, де дерево? Дерева нема, тут листя. Тут що? Нам ще треба буде зараз коноплю знайти. Коноплю, щоб скрафтити кроватку і якусь собі броню, бля. Але коноплю треба буде шукати півгодини, я вам кажу. І бажано, щоб їжу. Але треба буде зараз на дорогу йти, щоб там машини знайти. І там в тих машинах є їжа. О! Гриби! І в ліса. Бомблят! Бомблят! Бомблят, суки, бомблят. Сьобуємо. Дерево, блядь. Тихо, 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 бля. Я мирний, я мирний. Тихо, бля, я мирний, я сказав, що я мирний, не, не, не бомбіт. Зараз ми добуваємо дерево і ми йдемо по, даємо по п'яти, даємо по п'яти великих поп'ят, щоби нас не отшльопали, бля. Ой, як тут довго, бля. Є! Бля, чотириста дерева, чотириста двадцять шість дерева. То нормально, в принципі, що я зараз собі скрафчу. Топорик, бля. І от от штуку для камню. О, от тепер зараз. О! Друг. А він втікає, такий, ні, не трогай, не трогай мене, будь ласка, не трогай, не трогай, будь ласка, я тобі нічого не зробив. Добре, добре, не буду трогати, бля. Перший раз не буду трогати. Добуваємо, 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 быстро, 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 скоро, скоро, скоро. Там обстріли, бля! Десь близько обстріли. Треба сйобувати, треба давати по п'яти, треба давати по п'яти, десь близько обстріли, бля. Бля, там, там якась барикада, бля. Я там не будем добувати дерево. Пацани, пацани! Ми хату знайшли якусь. Зараз ми її зламаємо, блядь. <laughs> Зараз ми її зламаємо. Якийсь тупак стінку просто дерев'яну зробив. Хтось бігає, блядь. Хтось бігає, блядь. А то вони. Все, все по контролям, все по контролям. Та що, я зараз ще один топорик скрафчу, блядь. Потім поремонтуємо, потім поремонтуємо. О! З тої штуки легше ду. Бля! А та хата загріферена, бля? Бля, ні, не загріферена. Десь треба зараз подумати, з, з якої сторони.
Сука. Бля, ні, то не варіант її ламати. Не получиться. Зараз нам треба буде якісь, десь якісь, бля, бомби знайти. Бомби можна буде зарейдити ту халабутку, бля. Зараз собі. Бля, не стріляйте, не стріляйте! Я, я, бля, то мій домик, то мій домик, то мій пентхаус, бля, то мій пентхаус, не трогайте мене, я, я, я бідний, я, блядь, біженець, не трогайте мене, бля. Диви, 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 там якесь месиво, бля. Сьобуєм, сьобуєм, блядь. Дай я поп'яти, бля, дай йому грим'ян, грим'яним поп'яти, бля. А тебе шляпаю ти, блядь. І не вийдеш з тої ситуації, бля. Їмо, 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 максимально, бля. Так, де дорога? Бля, нам до дороги там ще так петляти і петляти. О, опа, опа, на, бля. Нічого нема. Надіюсь, то не плохая примета, що я сюди піду. В принципі, можна буде якийсь домик построїти, але то... Якщо тут такий шлях такий поганий, то то не варіант строїти. Опа, камінь. Нам лутати камінь, камінь, камінь. Тут же хтось свою берлогу построїв. дев'ятсот камня. Є. То норма, то дуже... Опа. Бля. Підписуємо. Щоб ви знали, хто тут жив. Все, бля, підписав. Тут хтось жив, його так звати, бля. О, кукуруза. Імба. Так, ми по напрямку йдемо, вот ми. Нічого, ми сюди сі вернем до тої хати, бля. Ми рано чи пізно, пацани, сі сюди вернем. Мій є бабах. То буде бабах, то буде огромний бабах. Ще камінь! Бля, ми, пацани, мільярдери. тисяча сімсот камня. Нам ще плюс треба буде зараз для хати зробити ту, е, кам'яну хату. Щоб можливо було зарейдити зразу з дерева. Якщо ми зараз просто з дерева таку от хату там зробимо, де там ми її побачили таку саму, то буде жопа, то буде жопа, на... її зразу уничтожать. Топориком або такими от інструментами, бля. Все, і, і мінус твоя хата. І кроватку уничтожать. Так, скільки в нас дерева? чотириста сорок одне дерево. Тепер добуваємо. Побільше дерева, побільше. Максимально. Нам треба десь дві-чотири тисячі камня. Ой, бля, не камня, а дерева. У нас камня майже дві тисячі. О, гриби. Гриби забираємо. Три гриба. Нам хватає поки що. О, конопля. Все, ми зараз, зараз зробимо шкафчик. Нам треба ще десь ще два рази знайти коноплю, щоб можна було ліжко зробити. От якраз ми знайшли. От якраз ми знайшли. От ми знайшли коноплю. Все, нам на ліжко достатньо хватає. Зразу ми зараз кроваточку зробимо, на всякий випадок, щоб потім не робити. Бля, всі зламало. Нічого страшного. Чекаємо, коли всі скрафтить. А, то я тою штукою ломав. Всі запутав, нічого страшного. Я ж не побачив, що я, то, можна сказати, як кіркою ломав. Все, зараз ми робимо. Оп-оп. Ці от інструменти для хати. Ці от інструменти для хати. І ми ще конопля, бля. Я вам кажу, ми зажили. Як якісь успішні люди, бля. Тепер чекаємо ще. Давай, давай, скоро нам треба зараз місце для хати десь знайти. Поки що ми зробимо якусь таку халабутку, щоб переконтуватись. І ми якого, когось друзяку знайдемо, і ми будемо з ним виживали.
Ой! А, все, а ні, не все. Так, поки що з дерева тут два по- по- построїмо. Все. Йдем по дереву, йдем по дереву, йдем по дереву. Зараз дверки треба буде зараз зробити. Е, половину хат з камня, половину з дерева. Нічого страшного. Дверки і замок. Опа, сундучок. Черві лишили. Дякую, не потрібно. Так, скільки дерева? Ну, ну, в принципі, трошки, ну, хватає. Робимо двері. Раз. Два. Раз. Два. Тепер ми ставимо двері. Замок. І ставимо десь тут ліжко. Тут буде ліжко в нас. Тут живе самий главар, самий главар тої хати пентхаусу поки що. Треба ще десь одну кімнатку зробити. Зараз ми зробимо. Двері, давайте скоро, скоро, скоро. Нам треба скоро виживати, бо зараз ніч настане, і то буде, ну, трошечка опасніше. Замок зараз ми поставимо. Давай, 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 давай. Є. Так, все, є, є, є. Спальник є, спальник є. Все по кайфу, бля. Все по кайфу, пацани. А ви підписуйтесь на телеграм-канал, там інфа є про відео і так далі. Ви будете знати, коли вийде відео, коли будуть відеоролики виходити. Так що ссылка в описі, все є в описі під відео. Буквально треба тисяча дерева. Все, є. Нам хватає. Тепер точно хватає. Третя попитка номер два. Ой, номер три. Номер три попитка. Оп. Все. Ой, нечайно. Тепер двері робимо. Тут буде кімната з сундуками, а тут буде теж теж кімната з тими от е, з шкафчиком і з тою, щоб узучати предмети. Я не пам'ятаю, називається от зараз. Все, ми тепер йдемо. О, є, йдемо до дороги. Путь буде трохи трудна. Дуже-дуже успішно, що нас не, ні разу не шльопнули. Тут дуже успішно, тут дуже успішно. О, ну, успіх йде по плану. О, камінь. А, то металева руда. Нам треба, коротше, такі от руди, кого зелена, щоб можна було потім піти в один магазинчик, щоб якісь пушечки зробити, бля. Так, забираємо коноплю. Чекай, хтось. Хтось йшов чи що? Щось я причуло. Причулось, надію. Так, причулось. Опа, якась хата. Ану, ану. О, вугілля, вугілля. Є. Блядь, тільки не те! Кабан, я то все розумію. Ти, ну, походу, то не мирний кабан, блядь. То ніхуя не мирний кабан. Він же хотів до мене йти, бачите? Вже б хотів до мене йти. Телефон. Мобіла. Телефон мені не треба. З ким я буду зараз говорити? Опа-на. Бля, там якийсь бо... Там якийсь... Тихо, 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 тихо. Йдем на шифті, йдем просто як... Як е, якісь, бля, шпіони, шпіони, шпіони. Ми шпіони. Ми великі шпіони. Зараз ми по двері станемо, бля. Будем ожидати, коли він вийде. Тихо, тихо, тихо. Все, сидимо. Побіг, побіг, побіг. Дав по п'яте, бля, дав по п'яте сібої. Понятно, що походу побачив сильного ігрока і сібоїд. Сібоїд мене. Він пропав? Куди він пропав? Отож мене пугає. О, футболка. Майка, бля, майка.
Блядь, де що він викинув? Де що він викинув? То зараз піде на переплавку. Він то викидає, щоб ви розуміли. А ну йдемо сюди. Ой, я застряг. Єбать! Пішло, пішло, пішло. Блядь. Кіта, сука, лапух, бля. Блядь, тут вже хтось лазить, сука, тут вже хтось лазить, блядь. Вже хтось прийшов вже. Тихо, сидимо, сидимо, сидимо. А то, сука, кабан! Хру-хру, бля. Хру-хру. Так, переправляємо. О, сюди. О, метали, метали. Нам треба буде зараз метали для хати і так далі. Ну, в принципі, можна зараз на всякий випадок то зробити такий от пістолет. Сука. Блядь, медведь, де нахуй! Давай, добрий день. До побачення. Я йду, я йду. Ти мене не бачив, я тебе не бачив. Таки трошки болтайся, і я ти мене тут більше ніколи не побачиш. Можливо. Кукуріку. Добрий день. До побачення. Сука, тут лази, бля. Мене тут пугає, якісь кроки чую. Прям такі огромні кроки, як якийсь мутант йде. Во, йде, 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 бля, йде, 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 йде. Я друг, я мирний житель, я нікого не буду трогати. Я дуже мирна людина. О, диви, скільки зараз то все на переплавку зараз піде. О, то дуже імба, то дуже імба. О, камінь. Камінь ми забираємо. Бля! Виїбала, сука. Криса, бля. Томпсон, бля. Кі... Кіт на аві! Кіт! То всі такі от білобрисні блондини, такі от, бля, подлі, подлі. Такі знав, що треба було сйобувати. Казав, що зараз їбу. Зараз знов по дереву, то все. Зараз ми включимось, коли ми зараз якогось друзяку знайдемо. Якщо нас буде двоє, мені буде легше для того, щоб розвиватись. Так що зараз ми включимось, коли я знайду когось тімейта. Так, я поки що, коли я шукав тімейта, мені базу зарейдили. Так що ми зараз перейшли на другий сервак, де ми тімейта якраз я собі знайшов. Зараз ми йому і позвонимо. Алло? Алло, здоров, кабан! Здоров!
Здоров, зайшов на сервер?
Ну, я зайшов. Зараз, бля, треба знайти. О, є, є, є. А, то якраз недалеко. Все, то імба, то імба. Тебе є якісь шмотки, бо мене зараз на другому сервері такі, що знесли хату, я таки її построїв.
Ну, конечно.
Що тебе там присутствує?
Двушки може багато накрасти.
То якийсь нульовий сервер. Так поняв. Та п'ять чи сім людей. Все, зараз дві хвилини і буду. Я, я ж як біжу як Майк Тайсон просто. Просто якийсь Майкл Джордан. Блять, кабан, йди ти на. Я знаю, що ти. Я такі мирні, я такі, блядь, недружелюбні. Зараз я тисячу наберу і хватить, бля, зараз хтось нападе і все. О, вже й десять обстрілив. Я тут чую. Тут дуже плохая примета, бля. Ти що, волк-одиночка теж?
Да.
О, вже когось там. Вже біля мене хтось когось шльопнув. Я чув. Я таки знав, що треба вже по п'яти давати. Я тут навіть чую, що треба по п'яти давати. Відро. Прикольно, прикольдес. О, консерви. Імба. Такий зайшов і вже і собі їжу маю трохи. Мені треба б чимось зараз щось, ну, тут копати, там бочки робити і так далі. Там топорик або кірка. Ой, бля, я трохи, я трохи прибіг твою хату зараз. Всяку. Во, якась тут барикада. То самому внизу піти якимись камнями?
А, ну то все, вийди, вийди. Я там ззаді хати, де там просто дверей нема. Так, все, я біля твоїх дверей, якщо що. Ну, к сведению. О! Здоров! А ну давай, показуй свій румтур свої, свої піщери. Ну, бункера, бункер. А, тебе поки що тут нічого нема? А, ні, блядь. Йоб. А то хто конь? А, то ти. Блядь! Виключи ту хуйню, виключи. Добре, що я не зайшов, блядь. Можна сказати, що ти рискнув своїм здоров'ям. Йобана жизнь, диви, що в тебе є! Єбать ти мільярдер! Я собі кірку і топорик возь. Тебе, тебе там... Є, бля, що є. Єбать тебе тут ніхуя собі. Ти що тут волк-одиночка весь час сам, бля, тут всі розвивав? Ну ти, блядь, вусатий, сука. Бля, щоб зараз мене не шльопали тільки. То саме головне. На, блядь. З першої тички почку на, бля, улетіло. Треба буде якусь хату буде тут бавкнути, якщо якісь є тут хати. Я тут поки біг, я, я не бачив. Ой, ой, якраз я хату знайшов. О, я велик знайшов. Все, я поїхав. Ай, тихо. Сука. Куда ти їдеш, бля? Я нічого не роблю. Я нічого не роблю. Блядь. Тихо, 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 тихо. Давай, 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 быстро, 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 быстро. Поїхали на велику, поїхали на велику. Так, обстановочка. Я... Блядь, синій чоловічок, добрий день. Я мирний. Добрий день! До побачення! Блядь, ні-ні-ні, не треба, не треба, не треба, я, бля, я ти, сука, сіпяла. Оу, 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 оу. Що ти сідивиш, бля, що ти сідивиш, падаль? Ти, ну, я зараз піду додому, пушку возьму, ти знаєш, що з тобою буде? Я тебе тут шльопаю, ти мене почула? Ще раз ти на мене руку піднімеш. Нічого, нічого, падаль, бля. Я ще до тебе вернусь. Єбать, я тут такі... Я кірку знайшов імбовою! Чуєш, я кірку знайшов! Нічого, нічого, я зараз, я, блядь, твій лук скрафчу. Блядь, тебе тут шльопаю. Нічого, нічого, блядь. Блядь! Сука! Я долбойоб. Я йду, сука, я йду як собі, як до себе додому. Там синій чоловічок біля машини, біля багажнику вже стоїть. Все, я вже сйобую додому. На вся... Треба бігти додому. Сів облутав, треба бігти додому. Коли я вже облатуюсь, потім ще йду. Ще... Ще лутатись, все. Ай, блядь, псина єбана! Ау, ау! Пішов ти нахуй. Пізда, мене пес загриз. Ово, во я тут. Відкисаю. Все, я біжу, чуєш, я біжу додому. Ах ти, сука, псина, тобі мало хватило, блядь! На, сука, а що з їбалом? От таку я кірку знайшов, диви, блядь. То моцна кірка. Моцна? Чи е, таке собі? Що ти світиш? Ой, блядь. Як ти тут залізаєш, йобана жизнь? О, все. Є, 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 є. Та я просто зажимаю, я застрибаю, воно просто відстрибує. На кого ти ствол наводиш? Вась, ну. Чуєш, тут хтось є, чуєш? Алло, алло, прийом, прийом. Шухер, шухер! Ти слазиш, шухер. Алло, прийом! База, база! Алло, прийом, алло, прийом, прийом, тут шухер. Які, ту, які турніри, блядь, за відміна турнірів, тут хтось лазить. А, то, то йди на турнір. З мене турніріст, блядь. Ні, то точно не кабан, він так би скоро так би не бігав, блядь. Я же знаю, як кабани ходять, що вони голосно тако. Тако стукають, бля, по підлозі.
Ой, пизда, блядь. Зря ти в мене стріляєш. Синій чоловічок. Ой, зря, блядь, ой, зря. Ти підписуєш приговор, блядь. Ой, а куди ми біжим, друг? Синій чоловічок, блядь. Ой, блядь, мене патрони всі закінчили. Єбать, чуєш, я пістолет знайшов? Алло, чуєш, я пістолет знайшов? Просто якийсь білий там, е, білий. Я біжу, блядь. Я біжу, я біжу, блядь. <laughs> Єба! Я таки знав, що треба було вдень йти, то не плохая примета. Я тобі кажу, бо я просто вже правила Раста гра- знаю. Правила тої гри, блядь. Все, пішов ти нахуй, синій чоловічок, ти мені нахуй сі не всрав. Давай, пока-пока, спішимося, спішимося. Біжи, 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 блядь. Сука, давай, давай, як, як Майк Тайсон, як Майкл Джордан, просто біжи додому. Сука, я таки знав, що треба вдень ходити, а вночі вже додому. Зараз тобі покажу пістолет, я не знаю, чи то він ліпший. А, ти ще, ти ще, гр- ти ще шпількаєш, блядь. О, диви, диви, диви. На. Бою, блядь! Імба? Єбать, бачиш, кого ти на розвідку відправляєш, бля? На тобі такий рюкзак, я не знаю, чи то він якийсь, бля, рюкзак на двадцять вісім. Все, я пішов далі, але мені треба їду якусь, на всякий. Бо в мене біда з бідою. Мене той чоловічок трохи так надамажив нормально. Все, я пішов далі на розвідку, блядь. Там сундук, то ящик знайшов зелений. Я там нажав, думаю, якась хуйня, ладно, блядь. Блядь. Во, сука, синій, блядь, стоїть. Все, бля, готуйся, падаль. Во-во, він стоїть, сука. Пяла на мене, блядь. Во-во-во-во! Вот то, сука, морда, блядь, вусата. Бля, з, те... з тебе кидок, блядь. Єбать ти з тебе стрілок, блядь. Блядь, не стріляй! Пішов ти нахуй! Ти сюди, тобі пізда, блядь. Я його там два рази так попав. На, блядь, ти сюди, за наших! Ой, а що з їбалом? Він там цілу ніч стоїть, цілими днями, блядь. Я біжу, він же стріляє. Кабан здоров! Йди, йди, йди звідси, ліпше на мене не нервайся. О, конопля, блядь, заєбісь. У мене шістдесят дев'ять коноплі, прикинь. Ото я багатий. Чуєш, ти нахуя тут сюди метки понаставляв? Сука. Де звідси? Ау, ау! Чекай, його погавкою так працює, так працює, що, що його зараз і загну. Ау, ау, ау! Тихо, тихо, тихо. Мовчи просто. Ау, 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 ау. Десь п'ять секунд, чекай. Раз. Два. О, пішов, пішов, бачиш? Я тобі казав? Сібався, сібався в ужасі. Імба, бля, він туди пішов, куди не треба. О, блядь, стоїть, сука. Чекай, блядь, дай трохи підійду, він почує. Ау, ау. Пішов, пішов, блядь. Тут дуже добре, що воно само, блядь, коли я бочки ламаю, воно сі само підібрає. В моменті, в моменті. Єба, я ящик знайшов зелений, чуєш? Прийом, прийом. Граната, прийом, прийом, прийом. Зелена, зелена. Йобана жизнь, сука. Я ще металу... Єба. Граната, дробаш, та ти шо? Я якийсь вже мільярдер став. Лук. Та ти шо? Та то вообще песь. Глушник знайшов, йобана жизнь. <laughs> Ха-ха-ха. Збігай, блядь, мені похуй. Волк! Нахуй сібав! Нахуй, нахуй пішов! Топорик знайшов. Йобана жизнь, блядь. Біжи додому, блядь, долбойоб! Бистро рухом, кабанчик. Я, блядь, такий мільярдер тебе знав, бля, я тобі зараз. Во, бля, подиви, я тобі скину.
Скільки?
Ха-ха-ха! А ти думав, блядь! А ти думав! Я тут, я бешений, я псих, блядь! Я псих, мені похуй!
Схеми тобі дається чи.
Чекай, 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 я зараз з тим, блядь, кабаном говорю. Ау, ау, пішов, блядь. Блядь, я, я, я його на, на себе призвав, блядь. Але він не біжить, він просто на мене сі подивив. Коротше, я вже біля синьої метки на К шістнадцять. О, я коня знайшов! Я додому коня несу. <laughs> Воу, все, я біля хати заїбу. Встрічай свого, встрічай свого, блядь, багача.
Короче.
Вийдеш, блядь? Який я глушитель, сука, знайшов. Що за бізнес, блядь? Бачиш, коні, бля, є. Його звати Артем, його звати Артем. п'ятнадцять грибів. А ти думав. Ти тупак? Металеві фрагменти, блядь, забув. О, алло, алло! тридцять фрагментів, блядь, забув. Чуєш, мені на порт йти чи ні?
Да.
Я йду, бля, я йобнутий. Чуєш, там щось, щось димить, той фіолетовий, чуєш, блядь? Во, я де там, я на порті. Мені похуй, я йобнутий. О, сука, хто там стоїть? Ау! Васенька, куди ми біжимо на коні? Воу, куди ми сіли? Васенька, воу! Добрий день, як вас звати? Добрий день, блядь! Ей! Рота, підйом! Чуєш, друг, в мене патрон нема. Алло, алло, прийом, прийом, прийом! Ти до мене, ти до мене, блядь, быстро! Там три шакала на одного нападають. Быстро на мене, бля, біжи! Спасай, сука! Быстро, блядь, быстро! Там кінь є, на мій кінь, на мого братка сядь. Зараз, сука, загріферю ту хату, вони, блядь, долбоєби, просто двері лиш. Давай, блядь.
Дуже важливо для тебе.
Єба! Та нас їх шість, нам похуй, похуй. Якщо один приєбем, то... І там ящик падає, прийом, прийом, прийом. Якраз куди, куди нам... Вот, сука. Давай, лутай, бля, я на шухер. Скоро, скоро.
Зараз запишу.
Не, сука, по хаті лазять. Ха-ха-ха, я йоб. Йобнуті, ви ящики проїбали з пушкою, єбанати тупорилі. Йобана жизнь. Блядь, ти, ти йобнутий. Хто ще не підписався, пацани, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну, щоб, ну, ще не пропустити такі відео. Якщо вам така рубрика сподобалась, давайте наберемо лайків, десять лайків і вийде, бля, може, ще друга частина. Наша ціль ту хату зарейдити. Я не знаю, якийсь вже, бля. Тут везунчик, тут везунчик.
Алло?
Алло, прийом, прийом, я бочки лутаю. Чуєш, там той на порті вот корабель пливе.
Того пістолета, якого ти дійшов, вже нема. Я його на изучення потратив.
См... Ти до...
І, а це вже не, не, не твої пістолети, поняв?
Своє... Ти що хочеш зараз, я щоб я зараз прийшов додому? О, червоний ящик, блядь. Кофта заєбісь, як вона мені, типу, всралась, бля, якщо чесно, сука. Все, я йду на переплавку. У мене тут вже все фул. І додому, все, і додому. Все, я тепер дома буду зараз сидіти, якщо що. Єбать, блядь. Вот тут той сундук ти... Куди ти тут все переклав, бля?
О! О! Єбать мій хуй. Єбать, тут. От тепер, бля, як не знаю, то як якісь ліфти, блядь. Тебе ліпше би підписав мій спальник, блядь. Сука, як бідний на підлозі, блядь, сплю. Як, як я пан, бля.
Не будеш ти на підлозі спати.
О, йобана в жизнь, блядь. Хуй я її поставлю, чуєш? О! Імба! Геній! Чекай, я міг би ски... Той, короче, скін поставити на ці дверки. Чуєш, зніми ці двері.
Ну-ка давай. Став.
Ой, бля, я не ці поставив, йобнутий.
О!
Там скіна нема. О, є, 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 є. Імба нормально може бути, бля? Я би тут зараз би тут ці.
Чекай, тепер получається.
Я би тут сюди би такий скін би поставив. Все, на цьому ми закінчуємо першу частину нашого путь новачка. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо набирає п'ятдесят лайків, зразу же, зразу ж, зразу же, бля, зразу кажу, виходить друга частина. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім бувайте. Бувайте, бувайте, бля.